Владислав Селізньов, військовий експерт, речник Генштабу 14-17 років. Доброго здоров'я. Пане Владиславе, дякую, що знайшли для нас час. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. У мене до вас таке хитре питання. Я не знаю відповіді. Знаєте, журналісти інколи ставлять питання, коли знають відповідь, а інколи коли дійсно не знають. От я не знаю. В дії зареєструвалося 2,5 мільйони українських хлопців і чоловіків, які, ну, як би так чи інакше можуть піти в армію. А одночасно призов, тобто взяли в армію 25 тисяч, 2,5 мільйони, ну я кажу приблизно, так. Да, зареєструвалося, 25 тисяч пішли. Це тому, що військо каже, нам більше не треба. Це тому, що просто великий патріотизм у українців і записується більше ніж ніж навіть ми собі тут е, е, уявляли. Чому така розбіжність, і, і чи це добре, чи погано? Може, треба було за двох мільйонів брати 100 тисяч на фронт? Чи вистачає 25? Будь ласка, пане Владислав. Отже, що ми маємо розуміти? Ну, по перше, норма закону визначає, ми маємо всі е, чоловіки віком від 18 до 60 років пройти певну процедуру верифікації, або через е, е, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, колишні військової комісаріати, або через напи, центр надання адміністративних послуг, або через той самий резерв плюс е, в своїх смартфонах зробити там декілька маніпуляцій для того, щоб перевірити свій статус, серед тих 2,5 з мільйонів. Я не з першого разу мені вдалося зареєструватися, але ти не менше. то воно вийшло і зараз я так само як і інше перебуваю в тому самому резерві, і у разі потреби буду призваний чи буду викликаний повісткою для проходження певних бюрократичних чи медичних процедур в рамках діяльності ТЦК чи тих самих медичних комісій, які мають визначати придатність для військової служби. Чому 25 тисяч вже зараз навчальні центри полігони по всій нашій країні? Заповнені заповнені тими самими громадянами, які в рамках мобілізаційної кампанії призвала. Вони зараз проходять курс підготовки до підготовки загодження. Деяка із частина з них, до речі, проходить підготовку в навчальних центрах та на перегонах в європейських країнах. Наскільки ми відомо, в Польщі, в країнах Балтії, в Німеччині, а також в Великій Британії такі курси зараз відбуваються. Бо очевидно, що відразу після ТЦК нікого на фронт не відправляє, має тому процеси передувати. Процес підготовки навчання, перенавчання, бойового злагодження, вивчення визначених там за напрямками справ та посад, і лише після того, у складі новостворених підрозділів, мобілізованих громадяна шкарини будуть відправлятися у вирі бойових дій. Зараз ми чуємо від президента нашої країни, що ми маємо достатню кількість мобілізаційних ресурсів для поповнення щонайменше 14 бригад новостворених бригад, але не маємо е технічних ресурсів, А зброєння, військової техніки, тим більше в боєприпасів до того озброєння. А отже, ми зараз знаходимося в такій не досить приємній ситуації. Маємо ресурси, які і продовжують і з свою підготовку саме людські ресурси, але не маємо е технічних ресурсів, і воно таке є. Зверніть увагу: ми зараз отримуємо в рамках військової Технічного співробітництва від наших заокеанських партнерів, e, під e, e, завіріння з приводу того, що ми там в якісь там перспективи отримуємо додаткову партію ракет до насамців до Петріот. А от щодо поточних забезпечення наших поточних потреб, артилерії, боєприпаси до тієї артилерії, е, якісь запасні частини, е, устаткування, обладнання, там суми набагато більш скромніші. 150 мільйонів e, саме на таку суму в Україні транш військової технічної допомоги. Якщо ми згадаємо події, що відбувалося торік, то тоді були поставки е, сил та засобів на рівні кілька мільярдів доларів. Причому було декілька. Чому цього разу так? Ну мабуть, що немає на порядку денної, зокрема наших закеанських партнерів, планів щодо передачі достатньої кількості озброєння та бронетехніки, зокрема танків. Тут і зараз З чим це пов'язано? Важко сказати офіційних заяв ані від українських політичних та військово політичних лідерів, ані від наших закеанських партнерів, безумовно воно ястаннім час не бачив публічно. Пане Владиславе, пане Владиславе, дивіться. Я, я думаю, що може це військова таємниця. Я по, порядок хотів би з'ясувати. От Німеччина передала Україні третій ЗРК Петріот і планує ще кілька згодом. Ну і різні цифри кажуть: деякі п'ять, деякі вісім. Ми не ми не знаємо, скільки вже є. А скільки потребує Україна? Ми приблизно собі уявляємо, ні, ну очевидно, що Україна потребує три тисячі Петріотів. Або 14 тисяч Петріотів ще краще ніж три. Але в принципі, ми, ми приблизно там в Генштабі, десь військові розуміють скільки вкрай потрібно, бо я розумію, що всі б захотіли 14 тисяч. Але вкрай, ну я б там скажімо, 5, чи 10, чи 15 Вистачає, щоб прикрити головні напрямки можливих ударів по Україні і наносити у відповідь свої удари по Російській Федерації. Бідла пана Ну по перше, я вас закликаю не лякати нашу аудиторію. Бо, по перше, субота. По-друге, завтра велике свята День військово-морських сил збройних сил України. А отже, не, не треба налаштовувати нашу аудиторію на те, що у нас надзвичайно складна ситуація. Вона насправді непроста. А от для того, щоб вона була більш стабільною та контрольованою в питаннях закриття неба на території країни, нам потрібно не 14 тисяч, а щонайменше 7 батарей, типу Петріот. Зараз ми маємо 4 Ну від недавно вже 5. Тому що третю передала нам Німеччина, цього поки що замало. Бо на додачу до тих, що маємо, вже замість сім'ї нам потрібно отримати шість батарей. Петрі та боїх аналогів, наприклад, сам ті вони б нам серйозно змінили ситуацію на полі бою, і ворог би набагато більш був влучним та ефективним, не лише в рамках застосування своїх дронів чи ракети, які запускають стратегічних літаків, а й в тому числі в рамках своєї безумовно злочинної діяльності, коли він поцілює своїми керованими авіаційними бомбами по нашому прикордоні, по нашим фронтовим рубежам та позиціям системи Петріот безумовно дуже необхідні. Дискусії на цю тему триває дуже довго, і Наші західні партнери, причому різні не лише за океанські, а й європейські часто густо запевняють нас, що ось ось треба трохи почекати, але запевнення, що передадуть є. А додаткових систем Петріот, ну, хіба що за виключенням німецької батареї, немає, немає це серйозні виклики. в зоні ризику опиняється не лише прифронтові та прикордонній території накшалт нашого незламного Харкова і, чи нашої незламної, але тим не менш неймовірно, тендітна південне Пальміра Одеса, а інші населені пункти, в тому числі там, де знаходяться стратегічні об'єкти, далеко від лінії О, Останнє, Бо, пане Вороніславо. Вибачте, будь ласка, останнє у мене до вас шкурне питання. Знов таки не знаю, чи я не залізу в якусь таємницю державну. Сьогодні вночі, там годині о третій, я курив на, у себе на, на кухні, дивився у вікно і бачив загадкові безпілотні апарати. Я спочатку думав, що це взагалі ворожі, бо воно таке там стояло і виблискувало якось і летіло, і кружляло. І я подумав, а що це таке? Це просто стежать за небом на ну, очевидно, наше. Якби були росіяни, то мабуть вже позбивали б. От над великим містом Київ щось кружляє. Що це може бути? От а, ну, пане Микола. Тут є декілька добрих новин. Ну, по перше, я вас вітаю вас чудовий зір, бо треті ночі ну треба мати чудовий зір, щоб роздивитися те, що я готувався нас... до програми. Що найменше те, що захищає надійно захищає пильнує небо на те, територією нашої столиці. Так, певні сили та засоби українська армія має. Я сподіваюся, що ми найближчим часом, ну, що менше деякі військові експерти стверджують, що найближчим часом ми нарешті отримуємо першу партію. Вони F-16. Так, ця перша партія до Каріна ситуація на полі бою не зміни. але вона значно посилить наші можливості систем протиповітряної оборони. один з наших народних депутатів заявляє, що на першому етапі F-16 буде виконувати ключову місію. Посилення нашого протиповітряного та протиракетного простору. А в, в нашої оборони в цій компоненті лише згодом вони будуть долучатися до підтримки дій української армії як на суходолі, так я сподіваюся, в перспективі на акваторіямі Чорного та Азовського морів Ну над моїм рідним Кримом. Але це питання. Я думаю, що певної такої перспективи, але т, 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 ключове зброя поступає. Певний баланс в засобах вогневого ураження. Ми вже маємо на полі бою. Я сподіваюся, що темпи та обсяги Тачань то всього, що ми, те, ми маємо отримати від наших західних партнерів, не будуть зменшуватись. А це значить, що ворог буде збільшувати мартеролок своїх втрат але навряд чи забуде якісь там масштабних територіальних забутків, якісь там середньосвяжні на першотирі. оптимістичній ноті Владислава Селезньов свою участь в нашій програмі. Закінчує. Дякую, пане Владиславе, військовий експерт, речник генерального штабу з 14 по 17 років.